Такий чарівний день пропоную зануритися в іграшковий світ. Відгадаємо загадку і дізнаємося, хто завітав до нас у гості. Хто цю іграшку не знає, мабуть, кращої немає. В неї все, як у людини. Ручки, ніжки, голова, два великих синіх ока. Вона ще й пісеньку співа. А, а, а. Про кого ця загадка? Так, ця загадка про ляльку. А що є у ляльки? В ляльки є ручки, ніжки, очі, ротик, носик. Подивіться, лялька тримає у ручках чарівний мішечок. Що вона нам принесла? Там, напевне, іграшки. Давайте подивимось і виконаємо артикуляційні вправи. Що тут в нас? Це чашечка, так. Для того, щоб виконати вправу чашечка, нам треба посміхнутися, відкрити ротика, широкий язик підняти вгору і потягнутися до верхніх зубиків. Ось так. А це що? Це трубочка. Для того, щоб виконати вправу трубочка, треба висунути широкий язик, а його бокові краї завернути вгору. Утримувати так п'ять-сім секунд. Ось так. Які ви молодці! Давайте розглянемо мнемотаблиці і спробуємо скласти речення. Що зображено на малюнку? Дівчинка, конструктор, килимок. Складемо таке речення. Дівчинка Оленка сіла на килимок і складає конструктор. Так, а що зображено тут? Хлопчик, парк, вітряк. Складемо речення. Хлопчик Сашко разом із татом пішов у парк та грався з вітряком. А що тут зображено? Діти, торт, кульки. На дні народження у Максима діти їли великий торт та фотографувалися з повітряними кульками.
Пропоную зробити нам дихальну вправу «Повітряна кулька». Нам треба надути кульку, аби вона полетіла в небо. Робимо вдих носиком і надуваємо. Ось так. Вона надувається і стає більшою. Давайте ще разочок. Ой, полетіла. А зараз пропоную виконати вправу «Із чого іграшка». Нам треба утворити словосполучення з прикметниками. Лялька із пластмаси. Це пластмасова лялька. М'ячик із гуми. Це гумовий м'ячик. Дзига із металу. Металева дзига, правильно. Ведмедик із плюшу. Плюшевий ведмедик. Човник із паперу. Так, це паперовий човник. Мотрійка із дерева. Так, це дерев'яна мотрійка. Молодці.
Zeigen können, die Leinwand im perfekten.
Отже, сьогодні ми з вами відвідали дивовижний світ іграшок. Вам сподобалось? Так, і мені. Дякую.